ТОП-10 твічингових великих big minnow для лову щуки. Поїхали! І відкриває наш хіт-парад топ-10 воблерів для лову щуки, звісно ж, Megabass Vision 110 110. Чудовий воблер, однак у нього є ряд особливостей, дефіс недоліків, про яке зараз піде мова. Передусім, це досить слабка лопатка, друзі. Так, хотілося би, щоб компанія Megabass робила більш якісні вироби, оскільки і у моїх друзів, і в мене воблер втратив свою лопатку не тому, що я був з ним не надто обачним. Зовсім ні. Я не розумію, як це відбувається, однак так, дійсно, саме лопатка є слабким місцем в конструкції Vision 110. Також LFP, лакофарбоване покриття. Воно, друзі, перебуває на дуже поганому рівні. Просто з нього фарба злазить і все. Ну, це факт, нічого з цим не вдіяти. Що стосується гачків, так, борідки знаходяться з зовнішньої сторони, і хтось може перейматися щодо того, чи нормально він січе рибу, як він її утримує. З цим, друзі, все нормально. Але чи вдасться вам вирівняти гачок назад декілька разів, якщо ви загнали десь ваш воблер японський в корч, відбили його, отут є нюанси, тому що не завжди. І потім після того, як вам доведеться замінити гачок, треба буде ретельно підбирати, щоб гачок був такої ж ваги, розмірів і все інше. Тепер, що стосується системи дальнього закиду. Реалізована вона таким чином, що там знаходяться такі собі кульки, які перекочуються в іншу частину воблера. Вони не завжди в усій кількості це роблять. І ось чому дальність закиду теж досить посередня у Вантена. Це не є ідеальний воблер, але він точно класно ловить щуку, у нього прекрасний набір робочих характеристик. Тут є і галс, досить широкий, не рекордний, але є. У нього є особливість, така родзинка, навіть не в ролінгу, а швидше в воблінгу. Щось спокушає щуку, і вона дійсно оцінює Вантен на високий бал. Навіть попри те, що в воді з сталевою скруткою він займає положення головною частиною вниз, що не завжди добре, однак комусь це подобається. Я знаю, що є величезна кількість усіляких, в тому числі і блогерів, і рибалок, яким завжди подобається Вантен. Тому так, Вантен номер 10, поїхали далі.
Дев'яте місце Deps Balisong 130 SP. І перше, що дратує мене особисто в цьому воблері, це, звісно ж, те, що він ніфіга не суспендер. Він плавучий і піднімається навіть зі сталевою скруткою. І робить це дуже впевнено, гаряча вода, холодна, літо, осінь, байдуже. Він просто піднімається вверх на поверхню води, і з цим, власне, взагалі нічого вдіяти не можна. Звук. Оце те, що робить Балісонг унікальним. Прекрасний звук, гучний дуже. От якщо треба якась приманка, яка буде приваблювати рибу з величезної відстані, то безумовно Балісонг є одним з лідерів big minnow, мабуть, в світі, тому що от над цим попрацювали, і це відчувається. Щодо анімації, тут є нюанси, залишкові коливання Балісонга, ну, скажімо так, далеко не найкращі, однак змусити його втілити в життя ваші фантазії можна, але треба тренуватися, треба кидати його на невеличкій відстані і розуміти, на яких саме протяжках, чи дотиках, чи ударах він буде розкривати весь свій потенціал. Тому що у кожного свій спінінг і якісь догми, закріплені тут, можуть не працювати саме на вашій снасті, в ваших умовах, з вашим спінінгом, з вашим шнуром, з катушкою, з дотиками, з біомеханікою, з усім. Тут комплекс факторів. Є, звісно, у цієї приманки і ахілесова п'ята, і це, на мою думку, передусім товщина пластику. І з цим вже нічого не вдієш, просто він такий. Його іноді прокушують. І це не міф, це досить розповсюджений випадок. Чи лікується це? Так, звісно, що лікується, епоксидна смола і ще декілька варіантів. Можете пошукати на Ютубі, це все можна зробити. Та чи повинен робити це рибалка, який віддав круглу суму чесно зароблених грошенят за японський воблер? Ну, не впевнений я в цьому. Однак те, що Балісонг заслуговує бути в цьому топі, без сумнівів. Прекрасний воблер. І, до речі, це саме та приманка, на яку був виграний не один чемпіонат з лову риби з човна. Тому так, Балісонг 9 місце. Їдемо далі. Восьме місце, і це Orbit 110 SP, 130 SP. Давайте трішечки детальніше про кожний. 110-й Orbit, приманка, яка, на мою думку, майже позбавлена якихось недоліків, ЛФП, лакофарбоване покриття на найвищому рівні. Тут, я думаю, важко буде сперечатися щодо цього фактору. Гра воблера просто ідеальна. Він може все. Він навіть дарує якісь помилки, він їх просто не бачить. У вас Приманка працює на будь-яких варіантах, і це робить Орбіт просто шедевральним. Щодо слабких місць, безумовно, це трійники, друзі. І так, трійники розгинаються. Між іншим, на 130-му воблері цього не відбувається. Виробник зазначає Орбіт як безшумну приманку, однак це не зовсім так. Все ж таки певний поперековий шум присутній, це працює MagDrive. MagDrive, до речі, це та система, яку компанія Zbaits запатентувала. Прекрасна історія. Що це таке? Це система дальнього закиду, де тягарець магнітиком просто переходить в іншу частину приманки під час вашого закиду, і дійсно Орбіт летить влучно, далеко і прогнозовано, що напрочуд важливо, і, звісно, що це підвищує ефективність рибалки. Якщо вам потрібно кинути на 50-40 метрів, і ви знаєте, що треба влучити саме ось сюди, то так, точково воблер, який летить влучно, дасть вам більші результати, друзі, безумовно. Недоліком орбіту є, звісно ж, недостатній рівень шуму, на мою думку. То який же обрати? Я вважаю, що в цьому сімействі саме 130-й є оптимальний. Хоча 110-й теж прекрасна культова приманка, яка взагалі не потребує ніяких реклам, рекомендацій і інших там форм інформаційних звітів. Так що так. Орбіт, друзі, це було місце номер 8. Поїхали далі. Сьоме місце, і це OSP Asura Rudra 130 SP. Не дивуйтеся, що вона саме на сьомому. І взагалі, давайте так, одразу скажу, що місця ці не розподілені за градацією найкращий воблер. Ні, вони всі в певних умовах будуть найкращими. Повертаємося до легенди і, мабуть, найпопулярнішого воблера серед твічингістів України, і це, звісно ж, Рудра. Є такий міф, що рудру треба бити, немов останній раз в житті. І так, за умови віддачі шнура, цей метод буде працювати безумовно. Однак, ви будете пролітати занадто великі відстані. Чи потрібно це вам? Хтось скаже, що як пролітати? Він же галсить. Галсить – це добре, однак це також свідчить хижачці про те, що жертва досить сильна, в неї багато сил і не кожна щука його атакує. Сила, суперсила Асура Рудра – це надлишкові коливання. Ось чому досвідчені твічингеро цим неабияк результативно користуються і роблять ось що. Вам потрібен спінінг, Достатньої жорсткості для того, щоб зробити акцентований короткий дотик вудлищем і віддати шнур. І в такому випадку рудра розкриває весь свій потенціал і розкриває свою головну зброю – надлишкові коливання, друзі. Це те, що робить рудру рудрою. От немає жодної репліки на ринку риболовних товарів, які могли би посперечатися з цим воблером. Є величезна кількість вдалих копій, реплік на інші приманки. Однак скопіювати рудру чи зробити якусь репліку, яка хоча б наблизилася до неї, ні. Вона унікальна. Чи є у неї якісь недоліки? Вона майже повністю їх позбавлена. Що стосується лакофарбованого покриття, воно якісне, але досить тонке. І якщо ви тривалий час користуєтесь воблером, то я вам дуже раджу хоча б раз в сезон покривати його шаром лаку. Ось і все. Ось і все з рудрою. Вона дійсно унікальна. І її слава випереджає її не випадково. Шосте місце, і це Revenge 110, друзі. Так, звісно, що є і 130-й, однак, на мою думку, старший брат 110-ки не відзначається чимось екстраординарним, не помножує чи збільшує кількість певних робочих характеристик. І це не робить його кращим. Ось чому 110-й просто чудовий воблер. І, до речі, це та приманка, яка також підходить новачку. Приманка дійсно позбавлена якихось серйозних недоліків. Летить на рівні. Хочете відтворювати досить широку ялинку – без проблем. Хочете якийсь активний ролінг – також жодних проблем. Він може все. Це той воблер, до якого не потрібно якось призвичаюватись. Він багато що робить за вас, і трійники, ЛФП, лопатка, ну все там нормально. Поговоримо, мабуть, про основну його родзинку, це, звісно ж, оверкіль. За певних умов воблер дійсно здатен обертатися навколо своєї осі ось таким чином. Ось мій Revenge новий. Попередній, на жаль, відкусила щука, так трапляється часом, якщо ви використовуєте флюорокарбонові повідці, з цим вже нічого не вдієш. Приманка здатна зробити оверкіль, тобто повністю прокрутитися навколо своєї осі. Це, звісно ж, відбувається далеко не завжди, однак це робить його учасником ліги найсильніших.
Інквізитор 110, ще одна легенда, мабуть. І так, ця приманка із моєї коробки також витіснила Орбіт. Безумовно, Орбіт летить далі. Однак щуку ми ловимо під водою, а не над нею. Чи летить гарно інквізитор? Ні, досить посередньо. Однак у нього є те, чого, на жаль, немає у Орбіта. Це, друзі, шумова камера. Шумить інквізитор просто шикарно, але це не найголовніше. Найголовніше для нас це те, що грати інквізитором непривабливо для щуки дійсно вкрай складно. Це саме той воблер, який я впевнено би дав новачку для того, щоб він ловив щуку на водоймах, ну, приблизно там до 1,5 метри. І я впевнений, що він спіймає рибу без якихось там моїх додаткових інструкцій, оскільки ця приманка настільки невимоглива, вона настільки робить все правильно. От не віддаєте шнур, а він все одно привабливо грає. От пересмикуєте ви його, все одно це виглядає дуже, дуже спокусливо. Інквізитор надзвичайно толерантний до новачків. І я безмежно радий, що в свій час я і починав свій шлях твічингіста саме з цієї приманки. І так, у мене величезна кількість приємних спогадів. Однак і у моїх колег-рибалок також інквізитор завжди є в коробці. Його перевагою також є ціна, вона суттєво менша, ніж у Орбіта. І взагалі помилково вважати інквізитор реплікою на Орбіт, тому що це інша приманка з іншими характеристиками, з іншою шумовою камерою. У нього відрізняється гра від Орбіта суттєво. Недоліком ще одним, до речі, інквізитора є те, що у нього далеко не найкраща ЛФП. Вона не найгірша на ринку, в цьому я вас запевняю. Однак в порівнянні з тим же Орбітом суттєво гірша. Тому так, мабуть, що будемо завершувати, тому що про цю приманку я можу говорити до ранку. Четверте місце, і це, звісно ж, Jackal Max Quad 128 SP. Завжди в моїй коробці. І знаєте, що для себе відмітив дуже просте правило: якщо приходжу на водойму, яку дуже класно знаю, знаю, що тут є щука, першим летить у воду саме цей воблер в більшості випадків. Іноді, якщо дуже мілко, я, звісно ж, ставлю щось інше на кшталт того ж інквізитора. Воблер, який зробив в свій час величезну кількість культових, неймовірних рибалок, подарував величезну кількість приємних емоцій. Він у мене такий досить вже подертий, але я його бережу.
Якщо активна щука не використовує, мені його банально просто жалко, як пам'ять. Недоліком мага в порівнянні, наприклад, з тою ж рудрою є його закид. Так, дійсно, Максквад летить далеко не найкращий. Він точно не рекордсмен в цьому аспекті. І з цим вже нічого не вдієш, доводиться з цим миритися. Чому саме 128-й, а не 115-й? На мою суб'єктивну думку, 128-й Маг має просто банально кращі робочі характеристики під водою. Він цікавіше грає, у нього більш різноманітний аспект гри. І якщо ви візьмете ці два воблери і порівняєте їх десь на мілководді, ви одразу зрозумієте, про що йде мова. Що стосується 160-го мага, на мою думку, знову ж таки, цю приманку вигадали вже маркетологи, вона не з'явилася на прохання рибалок. Дальність закиду 160-го і 128-го приблизно однакові. Якість гри? Ні. Вона на рівні, з ним все окей, 160-й ловить рибу, це вже доведений факт і не потребує ніяких там уточнень. Однак є один нюанс, який робить 160-й Max Quad не найкращим вибором. І це, друзі, трійники. Так, дріт на гачках 160-го мага занадто товстий і кут інший. Саме цей аспект робить наше засікання часто дуже неефективним і утримання риби теж, тому що по борідки загнати декілька гачків вкрай складно. У твічингу, коли ми робимо наступну проводку після провисання шнура, як правило, ми вже і чіпляємо нашу щуку. Зі 160-м магом цього не відбувається. Там гачки просто не підходять для цієї приманки і для цих умов. Нам потрібно робити сильне підсікання. Як з цим миритися, потрібно буде вам, друзі, шукати інші гачки, але приблизно хоча б з такою ж вагою. Є там і від Гюрзи, і від інших компаній декілька варіантів. Експериментуйте, я для себе зрозумів, що 160 мені просто не потрібний, якщо є 128. Третє місце, і це Jackal Tini Magalon 88 SP. І я згоден, що на початку цього ролику я сказав про те, що це буде топ Big Minnow, тобто мова йде про воблери 110-130 мм. Збрехав я вам, друзі. Ну не можу я не включити в цей топ цю приманку, оскільки Tini Magalon є просто король міляків і пасивної щуки. Якщо вам потрібно спіймати щуку влітку, десь в обід на міляці, коли вона вкрай пасивна, Тінік просто майже безальтернативна приманка. Величезна кількість інших виробників намагалися його скопіювати, зробити класну репліку. Але що? Їм це не вдалося. Немає ідеальної репліки на Тініка. Оця кількість залишкових коливань, які надає ця приманка, вона просто неймовірна.
Та кількість секунд, що відбувається після того, як ви віддаєте шнур після певної анімації, вона рекордно велика. Ви можете максимально якісно імітувати ледь живу рибку невеличкого розміру. Тому Тінік майже безальтернативний в цьому аспекті, друзі. І було би неправильно не включити його сюди. Вибачте, але така правда. Це воблер, який вже дуже давно заслужив свою репутацію і став в наших краях дійсно легендарною приманкою, без перебільшень. І додайте сюди, що далеко він не летить, і більшість атак щуки на цей воблер відбувається ще й з візуальною складовою, що робить рибалку на тіні ще більш видовищною. Ну, не можу я без цього, мені потрібно включити Тіні Магалон 88 SP, вибачте, але без цього ніяк. Друге місце, і це Jackal Squad Minnow 80 SP. І згоден, стривайте, все нормально, це ще одна невеличка приманка, але вона також дуже заслуговує на вашу увагу, оскільки пропрацювати кожен сантиметр в тій товщі, в якій проходить Squad Minnow 80, може лише Squad Minnow 80, друзі. Так вже сталося. Теж приманка, яка майже позбавлена якихось суттєвих недоліків, лакофарбоване покриття на рівні, якість виготовлення, фурнітури, гачки, кільця, там все нормально з урахуванням того, що це невелика приманка. Там не можна поставити ці якоря від 160-х приманок. Прекрасна гра. Летить він недалеко, згоден. Це його, мабуть, ключовий недолік. І якщо вам потрібно дійсно кидати туди, куди Макар телят не водив, то, мабуть, вам потрібно щось там Orbit або Ridge. Не про сквад ця історія. Не можна було його сюди не включити. І я включив, і впевнений, що багато твічингістів зі мною погодяться, адже ну, це культова приманка. Вона просто ловить і ловить прекрасно. Ну і давайте так символічно завершимо топ-1, але це не рейтинг, нагадую ще раз для тих, хто забув. Це просто так вийшло. Мегабас Каната 160F, і приманка дійсно має унікальну таку форму, унікальну довжину, після якої, до речі, почали поволі поступово підтягуватись інші 160-ки. Але Каната була, мабуть, першою, хто масово запустив тренд на 160 розмір. Прекрасний ролінг, доволі гарно летить. Дуже люблять цю приманку тролінгісти, і це не випадково, тому що дуже любить Каната рівномірку. З того, за що вже потрібно дякувати компанії Мегабас, так це за те, що лопатка на цьому дорогому, до речі, воблері не відпадає. Дякую вам. Що стосується ЛФП, то тут вже не дякую, тому що воно, вибачте, але незадовільної якості. Зараз вже якісь китайці вартістю 150 гривень демонструють інший, принципово кращий рівень фарбування виробу. Тому, вибачте, але каната за ЛФП знімаю бал і нічого гарного про те, як живе воблер, як злазить з нього фарба, не можу сказати. Щодо анімації, не найпростіша приманка каната, друзі. Дуже раджу вам ще раз, якщо ви хочете собі його купити, або якщо вже так сталося, що він у вас є, але ви ним не ловите. Ну просто не клює у вас риба на канату, а у інших клює. Дуже раджу взяти ваш спінінг і спробувати знову ж таки на міляці підібрати, зрозуміти. Якщо є можливість взяти якийсь інший спінінг у вашого товариша, то порівняти буде взагалі фантастично і дуже корисно саме для вас розкрити приманку. Її треба зрозуміти. Не просто треба кидати чим душ і чим далі. Вона летить нормально. 50 метрів для канати – це не міф, справді. Однак непроста, наголошую на цьому, каната – це не Максква 128 і не Інквізитор. Вона потребує уваги. Якщо ви зможете зрозуміти її, розкрити її потенціал, збагнути її ролінг, тоді так, ця приманка здатна подарувати вам казкові емоції, адже щука її обожнює за певних обставин. Звісно, друзі, що є і інші приманки в моїх коробках, які також заслуговують на місце в цьому топі. Це і Duo Realis Jerkbait, і Ito Shiner, і Aima Fleet, і що там ще, Pointer, я теж не включив його сюди. Ну, мені здалось, що вони все ж таки поступаються вище переліченим тут приманкам за тим рівнем емоцій та кількості приємних спогадів. Цей топ в жодному разі не слід сприймати як якесь керівництво до дій. Побігли в магазин купувати канати, реренджі, рудри, максквади і все інше. В жодному разі. У мене свій топ, він спирається на мій досвід, на мої емоції, які я отримував на риболовлі. Я їх частину задокументовував, частина у мене є навіть в відео. І я пам'ятаю майже кожну рибалку. Ось чому в мене такий топ. У вас він буде свій, у вас власні умови, власний досвід, свої водойми, особливості харчування щуки і все інше. А наразі в мене все. Дуже дякую кожному, хто підтримує канал матеріально, хто просто ставить вподобайки, пише коментарі. Вам величезна подяка, моя щира вдячність. Не забувайте, що така дрібничка, як коментар, дуже піднімає ранжування на Ютубі. Ну так вже працює ця клята механіка відосів. Нічого з цим вдіяти неможливо. Саме від вас залежить успіх подібних відео і в цілому україномовного контенту і його ранжування на Ютубі. Тому підтримуйте авторів, а вони будуть робити більш якісний відос для вас. Хто хоче підтримати канал матеріально, стати YouTube-спонсором чи просто задонатити на банківську карту, тепер така можливість є. Всі необхідні лінки та інформація будуть в описі до цього відео. В кадрі був Ярослав Злий. Побачимось вже згодом в наступних відео. До речі, напишіть в коментарях, на яку тему зняти наступне. Бажаю вам від щирого серця удачі, натхнення, терпіння. Нехай щастить і до нових зустрічей!